Голова обласної ради Юрій Дрозд разом із головою постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів та інвестицій Сергієм Коваленком двадцятого липня з робочим візитом відвідали Олександрійський фаховий медичний коледж. На виконання рішення облради про призначення директора медколеджу Юрій Дрозд підписав відповідний контракт із Наталією Сергієнко. Першочергове питання – розширення матеріально-технічної бази медколеджу для практичних занять студентів, зазначив у спілкуванні з викладачами закладу голова облради. Також двадцятого липня Юрій Дрозд підписав контракт з Іваном Барановим щодо перебування його на посаді директора Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв терміном на п'ять років. У ході візиту до коледжу голова облради ознайомився з роботою закладу та оглянув гуртожиток, де проживають студенти, а також тимчасово переміщені особи. Про це йдеться на сторінці Кіровоградської обласної ради. У рамках національного фестивалю «Код нації» до тридцять другої річниці незалежності України громадська організація «Молоде покоління» та благодійний фонд «Відсоток небайдужих» оголосили всеукраїнський конкурс творчих проєктів «Код нації». Конкурс проводять з метою популяризації україномовного контенту, української культури та народних звичаїв, зокрема пошуку сучасного коду нації крізь призму автентичної культури, історії та традицій. Також важливою ціллю конкурсу є збір коштів на підтримку Збройних сил України. Дізнатися детальніше про умови конкурсу та подати заявку можна за посиланням, вказаним на фейсбук-сторінці міської ради. Заявки приймаються до тридцятого липня. У музейному центрі імені Худякової продовжує діяти проєкт «Творчість під час війни», де отримують підтримку творчі люди, які через бойові дії вимушені були покинути свої домівки. Талановита родина художників Олександр та Ірина Углови до війни проживала в Енергодарі та працювала на Запорізькій АЕС. Подружжя завітало до музейного центру не для того, щоб презентувати себе та свої роботи, а щоб допомогти Збройним силам України. Олександр приніс свою картину, а Ірина – ляльок-мотанок. Музейний центр пропонує придбати ці роботи. За інформацією звертайтесь в корпус номер два. Кишенькове сало, яке готують в координаційному центрі волонтерів, дуже смакує нашим військовим. Про це пише волонтерка Ірина Кабанова і дякує всім небайдужим, хто долучається до доброї справи. Господиня принесла часник, фермерське господарство «Сімфо» передало свіжий хліб.
Олександрійська громадська організація «Зоодопомога» на своїй сторінці у Фейсбуці подякувала учням ліцею номер п'ятнадцять, які допомогли прибрати у вольєрах та біля них, а також подарували котикам трішки своєї любові. Громадська організація «Зоодопомога» буде вдячна всім, хто має бажання допомогти чотирилапим друзям. Насолодитися поетичним словом талановитого земляка та відчути позитивні емоції від творчої зустрічі з Дмитром Урусом Атасовим пропонує Центральна бібліотека. Захід відбудеться у неділю двадцять третього липня о чотирнадцятій годині за адресою вулиця Григорія Усика, сорок один. Вхід вільний.